Одразу, статистика, одразу. Одне слово російською, друге українською, та пофіг. Мені удалили сторінку, яку я розвивала 10 років. Для мене це був шок. Буде срака. <laughs> 110 тисяч російськомовних профілів.
Усім привіт! Сьогодні в проєкті «Славні в онлайні» вибухова суміш енергії, краси та принциповості, бо наша гостя Яна Осипова. Яночко, привіт!
Привіт!
Ян, традиційно перше питання до наших гостей про 24 лютого. Де і з ким ти була і якими були перші реакції та дії?
24 лютого в мене була зібрана валіза, так як я збиралася їхати у прес-тур в 18:00, в мене був літак на Абу-Дабі. Тому я для себе вирішила, що сьогодні війни не буде, що війна, мабуть, почнеться. Я знала заздалегідь, що вона буде, ну, тобто моя інтуїція мене не підвела, але я не знала, що додати. Тому я для себе так, знаєш, вирішила, що я повернусь, і тоді <laughs> нехай починається. Але, на жаль, от сталося саме так, і я зараз дуже-дуже радію цьому факту, у кавичках. Що не коїться, те коїться на краще, я вважаю, тому що якщо я би поїхала, моя би родина залишилася, мій чоловік 100% нікуди би не поїхав з дітьми, а я була би там, за там тисячі кілометрів від них, і я просто би сходила з розуму і не знала, як повернутися, тому що усі аеропорти, да, закриті. І, ну, сталося все найкраще. Всі були разом у цей день, і ми одразу ж, коли мені подзвонила кума, вона мені подзвонила о 5 ранку і сказала: Яна, давай, швиденько почалось. Ми навіть нічого не вагалися, ми одразу просто забрали всі гроші та документи і поїхали з однією валізою у той, що на Абу-Дабі. <laughs> І все. Чому я була якось так підготовлена до цього? Тому що ми це вже переживали у 2014 році, коли починалася війна на Донбасі. В нас було, ну, трошечки по-інакшому, тому що ми тоді не думали, що це буде так все загострюватися швидко. І коли бомбили ще Слов'янськ, у Донецьку було так, ну, тихо. Але на той час якраз ми перебували на дачі, дача у нас біля Лиману, зараз він в окупації він. І ну, нам здавалося, що якщо щось там і почнеться у Донецьку, то краще бути на дачі. А дача – це 30 кілометрів від Слов'янську, і ми чули вибухи, ми чули, ну, навіть 2 чи 3 тижні ми були там і постійно це відчували, але, ну, десь там, знаєш, там іноді чутно, іноді не чутно, тому, ну, це не було так страшно. І усі сподівалися, що от ось-ось це закінчиться. У цей раз, коли все починалося, ми вже знали, що якщо що, <laughs> чекати нічого не будемо.
Яночка, я знаю, що ти російськомовна, блог вела російською мовою. Зараз чую все частіше твою українську, і вона з кожним днем все краще. Ти умнічка.
Щодо української, я ще рік тому почала практикувати під час своїх подорожей. Це були подорожі, ну, прес-тури або блог-тури з іншими блогерами. І, ну, більша частина цих блогерів — це були україномовні блогери. І так сталося, що я з ними потрапила там раз, два, три, і думаю, ну, якраз чому б ні, практика. І я почала так з ними розмовляти українською мовою. Вони, звісно, всі там дуже мене підкалювали, і сміялися, жартували і говорили, що ну ні, ні, прикольно, типа, давай, давай. <laughs> Ну, я, знаєш, так, ну, головне те, що я не соромилася цього. Ну, типа, помилялася, ну, добре, ну, як зараз, знаєш, помиляюсь, одне слово російською, друге українською, та пофіг, нормально, зрозуміють. Ну, коротше,
Не страшно.
тому для мене це було норм. І коли от це всі почали переходити на українську, ну, для мене це було легко. Я розуміла, що саме зараз така ситуація, що, ну, треба щось змінювати 100%, бо в 2014 році це було, ну, так би, знаєш, така спроба була, але не вдала, тому що я пам'ятаю, коли ми приїхали, перші 3 місяці було дуже модно, ну, типу, не то, що модно, патріотично говорити українською, а потім знов все зійшло на нуль.
Через біль і через агресію ти не перейдеш на мову. Це буде не від серця. Це має бути усвідомлене рішення з якимсь, знаєш, таким емоційним поривом, тому і дітям ти не змусиш. Це має прийти все. Я перейшла на українську, мені було 27 років, і це було свідоме моє рішення.
Усі шоу, в яких я приймала участь, вони не були без хейту. Це неотъемлемая часть. <laughs> Тому я дуже навіть іноді радію, знаєш, тому що охоплення одразу, статистика одразу.
Слухай, взагалі, да, не буває таке, щоб тебе прям зачепило, ти пішла в подушку плакати, тобто наростила собі такий футляр, що не цей, відскакує все.
Оце в мене все було в 14-му році. От тоді мене дуже це чіпляло, я плакала, я навіть там мамі говорила, ну чому вони все ну, мої слова все не так от доносять, я таке не говорила, а вони спеціально це все перекрутили. Ну, люди не хочуть просто думати, знаєш. Вони так от їм сказали, ага, все, вона, коротше, там, <clears throat> нажуховає країну. І все, знаєш.
Не всі на руку, так.
І отак от усюди, знаєш, от хочеш допомогти і розумієш, що, блін, краще от половину не говорити взагалі. Тому що коли ти починаєш, ну, по-перше, це як виправдане, знаєш, потім, типу, да я не це не мала на увазі, там, вибачте. Ну, тобто, краще просто робити всі справи, які ти там хочеш, да, робити, і просто нічого взагалі не говорити.
Слухай, розкажи, будь ласка, чим ти зараз займаєшся, які справи з твоїм блогом, що взагалі в період, от, да, після 24 лютого, відписки, підписки, я не знаю, блокування сторінки, тому що у тебе ти досить активна, там у сторіс несеться в день і допомога тому, і допомога сьому, і на русню нормально так навалюєш.
Ой,
Я інколи дивлюся, блін, да у тебе вже має бути 30 сторінок, напевно.
да. А моя вина була провина в тому, що я з першого дня почала, ну, занадто, знаєш, критично ставитися до росіян. Ну, тобто, я розумію, що усі, да, так ставляться, але, знаєш, коли ти блогер, ти іноді таке, ну, шокуюче, що щось таке постиш, що потім не всі люди готові це бачити. Наприклад, там трупи дітей, розірваних там на мінах. Тим паче, я ж знала, що в мене дуже багата, велика аудиторія росіян. Ну, розумієш? Тобто, я знала, що я російськомовний блогер, що мене дивляться не тільки українці, а також росіяни. І, звісно, мене дивляться люди з Донбасу, люди з Донецьку, з Луганську, з Східу, який вже окупований 8 років. І я не могла мовчати, як тоді. Тобто я їм намагалася з першого дня відкрити очі та розказати, що, бляха, люди, тут таке коїться, нас вбивають, нас знищують, ми не можемо стояти, ми не знаємо, чого робити, чому ви мовчите, чому ви нічого не робите? Коли там я оце все постила, а це була як агресія, знаєш, розцінена в Інстаграмі, тоді багато хто попав, як і я, і мій блог просто видалили, ну, майже на місяць. Мені удалили сторінку, яку я розвивала 10 років. Для мене це був шок. Ну, я особливо Ну, перший тиждень я думала, що все ок, типа, зараз мене відновлять, все буде добре. Першого тижня я взагалі така, типа, сіла і говорю, що робити? Я там давай всім хакерам писати, скільки це коштує, як можна розблокувати сторінку, там $500 давай, але ми нічого тобі не гарантуємо, знаєш. Тоді у нас там був чат у блогерів, і тоді там прийшов один хлопець, і зараз він дуже відомий, тому я не буду називати його ім'я. Одне було питання лише, я можу вам допомогти, але чи готові ви після цього всього, що ви пережили, там, срачу, блокування, і далі топити за Україну? І ми сказали так, ми готові, я говорю, звісно, але без такого, без крові, типу, без трупів, щоб вас знов не видалили. Добре? Він такий, да, типу, з моєї сторінки пішло 110 тисяч російськомовних профілів, тобто людей. І усі росіяни, коротше, майже усі, я думаю, від мене відписались.
Прийде обов'язково їм на зміну в 10 разів більша аудиторія і така, якою ти варта. Розумієш? Це обов'язково станеться, просто трошки часу. Так, ви обов'язково теж, глядачі, підписуйтеся на Яну скрізь, ви зрозуміли? Ви маємо підтримувати один одного обов'язково і на наш канал сидите там, дивитеся.
Да, дякую.
Скажи, будь ласка, взагалі, ти в цій справі досвідчена, в блогінгу. Як ти думаєш, що далі? Які прогнози для українських блогерів?
Далі я тобі скажу так, що деякі компанії, деякі бренди вже почали створювати бюджет, і цей бюджет почне діяти з вересня, але це мінімальна кількість брендів, які готові співпрацювати зараз по нормальній вартості, скажімо так. Дуже багато хто хоче по бартеру. Бренди взагалі, ну, багато хто закрив свої компанії і зараз на українському ринку їх не існує, ну, там, тимчасово. Да? Тому я можу зробити такий прогноз, що ще майже рік буде срака. <laughs> Тому дуже круто, коли у блогера є якийсь свій інфопродукт або додатковий бізнес. Це про що я говорила ще дуже-дуже давно. Як, да, от в мене це було агенція свят, але так сталося, що зараз і свята нікому не потрібні. Да?
Я знаю, що у нас були і тревел-блогери, і фешн-блогери, і такі самі так лайфстайл, мами, тата блогери. Кому зараз найважче?
Я останні 2 роки намагалася бути тревел-блогером. І зараз от у цьому напрямку, ну, майже неможливо якось подорожувати, тому що, ну, твоя аудиторія цільова – це Україна. І всі готелі, всі туроператори, авіалінії, вони це розуміють, і вони там не працюють зараз. Важко, тому я думаю, що попали перш за все тревел-блогери. А Інші, я думаю, що нормально, тому що попит на якісь там продукти є, попит на речі є.
Мгм.
Багато українських сторіночок розвиваються, почали навіть під час війни щось створювати і замовляти, і як це просувати? Через блогерів. І, звісно, зараз багато хто з нас зробив знижку на рекламу. Наприклад, я взагалі зробила там мінус 70%.
Мгм.
Тобто там в мене все там воєнний стан, там 2000 гривень реклама. Ну, це смішно. Ну, як коли в мене там мінімально було 5-7 тисяч за сторіс.
Слухай, а що з дітьми? Як ви цей навчальний рік організуєте?
Да, зараз це буде відкриття, я ще нікому не казала, я ще не писала посту. Зараз тобі першою, кому говорю, що це рішення мені було дуже важко прийняти, але я до останнього думала, що ми залишаємося тут, у Грузії, тому що тут батьки, ну, мама з відчимом, тому що тут ну, класна ситуація щодо адаптації мови. Є український клас, є школа, навіть українська система на базі школи грузинської, усі викладачі українські, дуже класна екологія, гори, море.
Мгм.
Але зараз я вже прийняла рішення, що я хочу бути разом з чоловіком. Ну, блін, я не можу так, знаєш, типу, його залишити там, приїжджати, діти не бачать батька, батько сумує за дітьми. Ну, яка це родина? І ми повертаємося 1 вересня, у нас літак, ну, тому ми вже 2-го підемо у садочок, у школу. І я говорила, що мені пощастило, що наш садочок і наша школа початкова, куди ходять Саша і Уля, вона знаходиться у нашому будинку. І тому, якби, для мене це спокійніше.
Мгм.
Київ дійсно за цей період для мене став як другий дім. Навіть після мого приїзду у Донецьк у 18-му році, я взагалі для себе вирішила, що все, з Донецьком мене нічого не з'єднує. Зараз мій дім – це Київ. Так, тобто там вже нічого не залишилося з того Донецьку, який я знала колись, який я бачила колись, який я відчувала колись. Зараз там все інакше. І я не зможу, навіть якщо там буде Україна, я знаю, що я туди не повернусь, я буду у Києві. Найшокованіша річ – це були історії моїх підписниць, які з першого дня війни мені надсилали такі листи, такі історії і такі крики душі, що я ридала, я плакала, і я не знала, як зараз це можливо в 21 столітті, там, як вони вибиралися з Маріуполя, як вони не могли розшукати там чоловіка, як його підірвало на міні, як там донька оглохла. Ну, тобто, для мене це було, знаєш, ну, якийсь серіал. Знаєш, серіал, і я не могла, я не хотіла вірити, що це зараз, ну, може бути правдою. Особливо та історія, коли, знаєш, дівчинка з Донецьку, яка поїхала в 14-му році і переїхала до Бучі, і в 22-му її просто відривали голову російські окупанти. Тобто вона поїхала, текла від війни, а вона її наздогнала зараз і просто забрала її життя. А що мене здивувало?
Добре, тоді що давай порадувала? Да.
А що мене порадувало? Те, що мене порадувало у ті відоси, коли, знаєш, голими руками наші люди, бабусі, дідусі йдуть на ці танки і просто їх отак от усіх зупиняють. Ну, це я дуже раділа, що, ну, нарешті наш народ об'єднався. От як би це не звучало, але да, війна – це жахливо, це смерть, це трагедія. Але, ну, це, на жаль, єдине, що змогло нас об'єднати. Ну, розумієш, це народ, який просто не захотів, який просто хотів бути вільними, бути єдиними. І от зараз тримається, незважаючи на усі ці...
Да,
І, як говорять зірки, нам ще треба почекати десь рік.
Так.
Рік буде дуже важкий до літа 23-го року, а потім все буде Україна.
Тоді, аби усе так і сталося. Дякуємо тобі за цю бесіду, за твою позицію і, звісно, за твою енергію. Головне, бережи себе і свою прекрасну родину. А вам усім дякуємо, що дивилися. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на канал і також запрошуємо вас дивитися наші попередні випуски. Отут, будь ласка, славні в онлайні, а отут ще у нас класний виходить інформаційно такий корисний соціальний проект «Небайдужі». Активуйте дзвоник, аби не пропускати нові випуски. І ні за що не сумнівайтеся у тому, що кожен наступний день наближає нас до перемоги України. До зустрічі!